Так, ну що, друзі. От таке в нас сьогодні ЧП. Боженька мені допомагає виявляти таких подонків Лобановської судді, чоловіка та друга фермера, які приїхали до Гринька добавиться, блядь. Бухі повилазили з машини, виїхали аж на этот самий, чуть людей там не по... Люди дивляться, отходять, вони аж на тротуарчик заїхали на півтротуара. Дивлюсь, бухі, непонятно, не поняв. В світленькій маєчки Лобановський виліз, судді чоловік. На мене подивився і забіг до Гринька в магазин. А це чудо почало щось буксувати зад-вперед, зад-вперед, під'їхала почта ззаді. Так би він утік сразу, відразу би втік. Ну я ж почав фіксувати. Під'їхала пошта. Під'їхала пошта. І перекрила йому, щоб він не втік ззаді. Ну що, почалось таке, почав я фіксувати, запитувати, як ти сів за руль, блін, все в такому стані. Що те, в якому стані, очки натягнув, щоб його не взнали. Ну, взнають, найдем. Люди найдуть, підскажуть мені. Люди, хто це, що це. В Лозовой зареєстрований автомобіль Hyundai. Ах, сірого кольору. Ах, 3734 КТ. Отак, в Лозовій зареєстрований автомобіль. Ну, як мені вже люди підсказали, що Лобановського поля в Новоукраїнці село. І, скоріш за все, бо він привик напрягати цієї судді Лобановський, привик напрягати фермерів, щоб йому безкоштовно все робили. Отак. Ну, я пошта від'їхала, він побачив, що я фіксую, почав сворачувати лижі. Я вийшов назад автомобіль, щоб не давати йому виїхати, він мене давив, збивав, блін. Ну, я вже не став лягати, щоб він на мене наїхав, ну, мені життя дороже, чим це. Відеокамер кучі там, все фіксувалось на відеокамеру. В Гринька відеокамери є. Будь ласка, я звертаюсь до Гринька, власника Гринько Микола, не знаю по батькові. Надайте відео з 9:30, з 9 до 11. Надайте, будь ласка, відео мені. Скиньте в Телеграм, скиньте все. До поліції я заявив поліцію. Два рази я дзвонив, що мусора погнались з мигалками. Як завжди. А мусора погнались, Лобановський по-любому позвонив: ребята, ви відставайте, бо Лобановської судді помічниця, мусор, який був там, сидів і отвертав морду Шевченко, вона в неї помічницею. Ось, бачите, як воно все, яка жирна курочка попала Богдану в кадр, блядь.
Ось така ситуація вийшла. Мусора камер кучі, мусора поїхали, погнались, мені телефонують. Ми зараз приїдемо, заяву напишете. Ви, кажу, ловіть його, блядь, і з ним приїжджайте, я напишу все. Ну, і що ви? Я їду, блін, шукаю, а вони стали біля СТО мусора, блядь, і стоять. Шакали, блядь, стоять там, сидять, нічого не роблять, наблюдають. Кажу, ви впіймали? А де ми його будемо ловити? Хто це такий, не знаю. Вам, кажу, сказати, хто це, що? Він транспортний засіб не зареєстрований ніде, вони мені кажуть. Кажу, як ви чорти, блядь, кажу, дивіться. В базу заходю, Харківська область, місто Лозова. Може, хто з Лозової знає цього. Будь ласка, напишіть мені в личку. Сергій Зеленський мене дивиться, мер Лозової. Будь ласка, Сергій Батькович, напишіть, хто це, дайте команду цим ухилянтам лозівським, блядь. Хай знайдуть цю людину, оформлять її по 130 статті. Ще й наїзд на мене оформить. Там водійське посвідчення сразу ізимається на порядок. Так, до речі, там з неї же буха Лобановський. За цим водієм бухим вони приїхали дозаправитися. Лобановський. І мені сказали вже, що в Новоукраїнці убирають вони поля. Так що, люди, все фіксуйте на відео. В Новоукраїнку, може, получиться з хлопцями заїду, де комбайни убирають цього Лобановського чудіка, блядь, судді. Чудіка. Убирають поля, перевіримо, найдемо цей автомобіль, найдемо цього. Кров узять, не забудьте, мусора у його, найдіть, приїдьте додому, блядь. Візьміть кров, бо буде таке, як з Липовим, блядь. 0,3 проміля, п'яний, алкоголь в крові, блядь. А вони написали трезвий, блядь, в лікарні. Кров узять, аналізи. Триматимуться, триматимуться 100%. Чи може він десь, блядь, уже під капельницею лежить у Лобановського в хаті, блядь, і його откапують, отливають, блядь. Ось отака вона система в Близнюках. Хлопці мені телефонують: та Бодя, блін, ну що ти з ними, ти ж сам не попреш проти них, це система, вони тут, а, блядь, он мусора п'яні гасають, блядь, оцей, блядь. Ще й на розборки приїжджав до одного хлопця, блядь. Сьогодні я йому кричав, вони їдуть, я думав, ті, ви, кажу, знайшли, а він ухильнувся, Андрій. Ге, блядь. Ге, я вже губу. Блядь, короче, Андрій, блядь. Підскажіть, та ви поняли, за кого я, блін. Так розбиратися приходив, бо п'яний на машині їздив, а пацан почав, каже, я дзвонив і на 102, і похер. А він приходив до нього розбиратися, блядь. Ось, бачите, яка Крицю звільнили, бачив і його, а король його, блядь, директором стадіона присунув уже, блядь. Йоб твою мать, король, блядь, цар. Тебе оттуда викидувати надо, блядь. Вмісті з Крицею і відправляти на самі пекло бойового там, блядь, на харківський напрямок, блядь.
Військові ви, блядь, ухилянти, блядь. Мусора, блядь. Близнюківські. Так що вони стоять і його не шукають, де ми його найдемо, блядь. Кажу, хто це? Ми не знаємо. Харю свою отвертати, Додік, блядь, Шевченко, блядь. Доходяга, блядь. В поліцію понабирали шушварю, блядь. Які, блядь, ні бігать, не підтягнеться, нічого по затилку, якби, блядь, ляснуть, як ото Сашко Білий, блядь, робив, блядь. За кроватку, блядь, і по затилку, сука, ти чого не догнав, блядь? Бігом, блядь, і шукайте, рийте землю, блядь, все шукайте, блядь, і найти. Та найдуть. Ну, знають, хто це, ну. Та. Я не удивлюсь, що Лобановський зателефонував цьому шляпі вал, блядь. Шляпі вал чи шаповал. Шляпа, блядь. Як я кажу, шаповал, блядь, цей преступник, якого треба керівника мусарки, блядь, Близнюківської, садить, за грати треба. Вони фальшували проти мене, проти брата справи, блядь, вмісті з Крицею. І я цих подонків один хер, я, блядь, їх на коліна колись поставлю, блядь. Бо він зятьок, сука, в селі Верхньої Самари, блядь. А я ще його тут впіймаю, блядь. Буде він на колінах стоять, чмир передо мною, блядь. І вибачатись, блядь. А якби брат ще був, то він би перед ним не на колінах стояв, а він би, блядь, обосраний, блядь, лежав би, блядь. Як ото Грабов лежав. Ай, да, друзі, ну така і в Близнюках всі люди поставали, нічого, я перекриваю йому дорогу, а він мене давить, і пофіг. А людям все пофіг. Ось люди привикли вас баранами робить, баранами ви й помрете, блядь. Ось отака ситуація. Я всім кажу людям, треба об'єднуватись. Вже такого не буде, як раніше. Що мусора, все там криші, блядь, судді, все. Будуть вішать, отам перед судом будуть вішать. Переступив ото Мороза, ото букву закона переступив він, сука, що мене звинуватив, коли мусор був п'яний. А звинуватив мене, я ж в Київ їздив перед війною з банером, цьому мудаку, сука, дати 10 років тюрми. Позбавити пенсії, блядь. Цього суддю Мороза, блядь. І відправити на бойові, хай, сука, риє окопи, блядь. І ніякого возврата назад, блядь. А не то, хай виявля снайперів, вперед, блядь, пускать їх. Так що, бачите, боженька, як мені допомагає. Я казав, я, сука, всіх понаходю, блядь, цих утварей, блядь. Які на мене справи фальшували, Балановська, ця чума суддя, блядь. Вона ж на мене фальшувала справи. Будучи повідомлений, він не з'явився в суд, сука, мені ні повісток, ні хера не було. І вони там робили все, як хотіли. Богдана треба посадити, Богдана треба, блядь, все зробити, блядь. Криця приїжджа до Були, блядь, в Добровілля приїжджа до Були, блядь. Преступники такі там так хлопців побили, бо хлопці перві, блядь, нам почесали мене по бороді все, а потім попадали снопами, блядь, і тікали хто куди, блядь.
І тікали хто куди. Цих надо Мелешків посадити, отак, да, да, да. Юра там ще розказав, да, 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 блядь. Всі ж там, які сиділи депутатики, сразу ж позвонили моїй матері, все розказали. Отака така ситуація. Так що, друзі, будемо дивитися, як мусарка спрацює, блядь, по Лобановському, блядь. І по тому кренділю, які бухі мене збивали, блядь, і потікали нахер. І поліція з мигалками там, сиреною, по Близнюкам погнала, блядь. А потім їду, а вони стоять, блядь, вообще в кущах біля СТО, блядь. І ніхера не роблять. Ви, кажу, знайшли, а де ми будемо шукати? Кажу, а хто він? Вони знають же 100%, хто він, і по базам є. Ми не знаємо. Ось отака в нас мусарка в Близнюках. Всю мусарку Близнюків відправити на бойові, блядь. Всю. Всю до єдиного, блядь. І Петропавлівську також, блядь. <laughs> Так що, отакі справи, друзі. Будемо далі робити добрі справи. Пишіть. Відео є, скидуйте, фіксуйте. Я вам скажу одне, що час прийде для кожного відповідати, повірте. Ну далі так не буде продовжуватись. З Богом! Всім мирного неба над головою. І на зв'язку. Тримаємо руку на пульсі.